Привіт, друзі! І так, я обіцяв там повідповідати на питання. Зараз якраз в мене є трошки вільного часу. Їду на завантаження. До завантаження мені 1,5 години. Ну і буде таке саме основне питання: з чого взагалі почати, щоб працювати самому на себе. Ми говоримо зараз про транспортну компанію, що дуже багато водіїв хочуть розпочати працювати саме на себе, не знають, з чого почати, як почати, що робити. Ну і трошки поясню. Саме перше, вам потрібно визначитись, на якій системі вам бути. Або це буде ФОПка, єдноособова діяльність в Польщі, ну, по Європі, по іншим країнам там своя там діяльність. Не пам'ятаю, як там де називається. Ну, беремо так, українською ФОПка — це фізична особа-підприємець, в Польщі єдноособова діяльність. Потім спулка. Спулка — це як в Україні ТОВка. Це товариство з обмеженою відповідальністю. Так само і спулка польська — це юридична особа. Вам потрібно визначитись, чи ви будете на ФОП, чи ви будете на спулці. Якщо, наприклад, ви не знаєте, що таке взагалі спулка, що таке ТОВка, то саме прощий варіант, це простіший варіант, це відкрити єдноособову діяльність, ну, то есть ФОП. В ФОПки, в єдноособовій діяльності є декілька видів оподаткування. Потрібно також вибрати, який вам підходить. Я, наприклад, знаю більше всього про спулку, тому по єдноособовій рекомендую, як би я зробив би, що це була би ФОПка якби з таким, як сказати, оподаткування на загальних підставах, так само, як, типу, як і спулка. Тобто у вас є оберт, цей оберт приходить до вас на фірму, на рахунок, на вашу єдноособову діяльність. Ви звідти вже вираховуєте паливо, запчастини, затрати там на оренду офіса, на оренду паркінга, на бухгалтера, тобто все повністю вираховуєте, у вас залишається чистий прибуток, і з цього чистого прибутку ви платите податок 12%. Це єдноособова діяльність на загальних підставах. Це була б сама така простіша, скоріш всього, ну як для мене. Можливо, вам буде щось інше проще. Там є і річалт, є ліньовий. Ну, тобто в цьому я там сильно не розбираюсь. Це саме краще б підсказав би бухгалтер. От іще в саму таку першу чергу вам потрібно визначитись з єдноособово, ну, єдноособова або спулка, плюс знайти бухгалтера. Бухгалтера, який займається звітами по транспортним компаніям. Тобто він розуміє, що таке автомобіль, що таке траси, що таке паливо, що таке запчастини, ну і так далі. Тому краще всього знайти бухгалтера, який вже має досвід в транспортній сфері. Знаходите бухгалтера, визначаєтесь з діяльністю. Якщо ви хочете працювати ну, як там, внутрі країни, наприклад, беремо бус до 3,5 тонн, то ліцензія по Польщі не потрібна. Так само в Німеччині не потрібна ліцензія внутрішня. Це тільки я кажу про буси до 3,5 тонн. Все, що вище 3,5 тонн, по Польщі, в Чехії, в Німеччині потрібна внутрішня ліцензія, тому потрібно її отримати для того, щоб працювати на автомобілях вище, ніж 3,5 тонни. Це беремо п'ятитонники, Івеко 7,2 тони, беремо фури, ну і так далі. Тобто весь транспорт повинен бути ліцензований, тому потрібно отримати ліцензію. Для отримання ліцензії на сьогоднішній день, як в Польщі, і в більшості країн, по новим правилам потрібно, щоб був офіс. Офіс тільки не віртуальний, бо 2 роки назад можна було віртуально відкривати офіс, зараз вже це неможливо зробити. Ну як можливо, тільки просто що коли подаєте документи на ліцензію, вам скоріше за все відмовлять, тому що потребують договір. Потім з мене, наприклад, вимагали фотографії з цього офісу. Тобто робили фотографії офісу, кабінета, стол був, стул, комп'ютер стояв, шкафчики для документів. І там, я не пам'ятаю, по-моєму, офіс должен бути не менше там, чим чи 14, чи 16 квадратних метрів. Вот. Так само для ліцензії міжнародної, якщо для 3,5 тонн, до 3,5 тонн, якщо більше, то і звичайна польська ліцензія внутрішня, також повинен бути паркінг. Потім повинна бути відповідальна особа, яка має сертифікат компетенції. Якщо ви маєте сертифікат компетенції, то це супер, вам не потрібно буде шукати людину. Бо якщо знаходите людину, я, наприклад, плачу, я найняв людину до себе на фірму, вона в мене працює офіційно, ясно, там ставка мінімальна. Я плачу в місяць 500 злотих нетто за те, що вона в мене якби числиться на фірмі, вона працює, і особа є відповідальною за транспортну діяльність. І в нього є сертифікат ЦКЗ.
Що ще? Є дешевше, звичайно, сертифікати здають, але у мене просто що відповідальна особа, він рахується на фірмі, і плюс він для водіїв, які здійснюють міжнародну діяльність, або водій, який їздить по тахографу. Це тахограф, на буси це тахабуки. Він нараховує години праці, а по цим годинам праці, по тахографу і по тахабуку, бухгалтер потім вже нараховує зарплату водію. Тобто у мене, наприклад, йде водій, якщо їздить на міжнародку, ми оплачуємо мінімальну зарплату офіційну, не так, як я знаю, дуже багато інших компаній платять мінімальну зарплату, така як в Польщі, да, там 4666 злотих. Ми платимо своєму водію, який їздить на міжнародку, 8200 злотих офіційної зарплати. Це рахується на міжнародку, це мінімальна офіційна зарплата. З цього ясно, що великий податок, але такі вимоги, і я так думаю, що так потрібно робити для того, щоб і водій знав, за що він працює, і так само у нього нараховується нормальний стаж, і потім там через певний час у нього може бути нормальна пенсія, так як мінімальна зарплата в 8200 — це вже краще. Тобто він отримує для себе і зарплату більше. Ну і потім вже і пенсію більше. Що ще потрібно? Потрібно рахунок ясно відкривати, робити страховку відповідальності перевізника, страховка ОЦП. ОЦП, ну, це страховка вантажу. Я зробив ОЦП мінімально 200 тисяч євро. Можна зробити менше, але, ну, дуже багато клієнтів вимагають, щоб було там мінімум 150-200 тисяч євро. Навіть бачив, завантаження виставляли, щоб мінімальне ОЦП було взагалі мільйон євро. Так що 200 тисяч євро — це не така велика сума. Плюс, якщо ви хочете здійснювати міжнародну діяльність, міжнародне перевезення, в цій ОЦП я вказував, що ми займаємось каботажем по Європі, плюс там окремо йде каботаж на Німеччину, на Англію, тому це все воно додатково також кошти ці. Ну, пропоную по-любому, ну, рекомендую, щоб по-любому це вказували, бо ви вантаж захочете взяти, наприклад, по Німеччині, внутрі країни це рахується каботажем, і потрібно, щоб страховка покривала. Бо деякі клієнти вимагають ОЦП, і вони дивляться, щоб там був по-любому каботаж по Німеччині.
І ще теж хотів сказати за те, що от кажуть, там потрібно, щоб на рахунку було 10 тисяч євро. Вам не обов'язково їх мати на самому рахунку, ці кошти. Ясно, що у вас повинен бути запас коштів для того, щоб розпочати свою діяльність, заправити машину, оплатити дороги і виїхати в трасу. Наприклад, міжнародна ліцензія для того, щоб відкрити на 5 років, вам потрібно 1500 євро тільки офіційних платежів. Це 4 тисячі злотих внутрішня, ой, 4 тисячі злотих міжнародна ліцензія, 1000 злотих внутрішня, бо якщо ви відкриваєте міжнародну ліцензію, то ви не можете її відкрити без внутрішньої ліцензії. Тобто ви повинні по-любому її відкрити. Це ми говоримо про буси до 3,5 тонн. Все, що вище, воно відкривається все і відразу. Плюс випис, 440 злотих випис. Там ясно, що там А1 буде, буде там потім червоний папір. Оце все, ці кошти будуть там плюс-мінус все разом десь 1500 євро. Що іще хотів сказати? З приводу того, що чи можу я сам відкрити фірму, чи мені краще звернутися до людей, які відкривають фірму. Якщо вам тяжко, якщо ви не розумієте, що за чим іде, краще, звичайно, найняти людину, яка розуміється. Наприклад, у мене є дві людини, яких я можу порекомендувати, і які вам спокійно відкриють фірму, і ви почнете працювати. Тобто вам не потрібно ніде бігати, ви даєте тільки свій пакет документів, які вони вимагають, і тільки кошти. І там, наприклад, за місяць, максимум два, вони вам повністю роблять весь пакет документів, і ви починаєте працювати. Якщо хочете самі, якщо грошей не вистачає, то можна самому. Но самому це, якщо є одноособова діяльність, можна відкрити через сайт Gov.pl або Business.gov.pl. Якщо ви в цьому все розумієте, ви можете самі відкрити. Там треба справку про несудимість зробити, надати всі бумаги, і цей песель і так далі. Назву фірми, як ви хочете її називати. Якщо не зможете, то якщо ви знайшли бухгалтера, то бухгалтер вам може допомогти це зробити. Але оці вже всі нюанси, якщо на міжнародну ліцензію, бухгалтер вам цього не підскаже. Тому якщо ви самі не можете, все одно вам прийдеться звертатися до людей, які в цьому розуміються.
Що ще хотів сказати на початку? Захотів по-любому сказати з приводу грошей, які у вас повинні бути на рахунку. Я не сказав про те, що 9 тисяч євро вимагаю, щоб було на рахунку. Можна зробити страховку. Страховку зробили, у вас з'явився випис, і ви можете якби дати цей випис, що 9 тисяч євро ви застраховані, і тому вам можуть дати міжнародну ліцензію. Але все одно рекомендую, щоб у вас в будь-якому випадку були гроші на початок. На початок дивіться, якщо ми, наприклад, на бусі до 3,5 тонн виїжджаємо на Європу, нам потрібно, щоб бус проїхав 15 тисяч кілометрів, це плюс-мінус десь 3 тонни палива. Ну там може не 3, може десь 2,5. Ну мінімально, щоб було 3-3,5 тисячі євро на паливо. Плюс там якась там може оплата доріг. Тобто 3,5. Беремо 2 місяці, так як гроші платять плюс-мінус 2 місяці, то на 2 місяці по-любому повинні бути кошти. Тобто беремо 3,5 на 2, це вже 7 тисяч євро. Плюс оплати вам потрібно робити там, за ЦКЗ, за офіс, за паркінг, тому самому бухгалтеру. Плюс вам гроші, ну, тобто ви виставляєте фактуру на перевезення, це вже рахується, що ви ну, зобов'язані державі заплатити податок. Держава не буде чекати 2 місяці, тобто вона кожен місяць виставляє вам податок, який ви повинні заплатити, там, цей ВАТ або податок на прибуток. Ясно, що податок на прибуток можна платити і раз в рік, але краще його помісячно розбивати і потихеньку оплачувати. І тому ці всі кошти, тобто мінімально 10 тисяч євро, бажано 15, щоб було в середньому на початок. А взагалі краще всього мати 20 тисяч євро, це ми не рахуємо покупку автомобіля. Покупку автомобіля там БУ, в лізинг, новий, в оренду і все так далі, я розкажу в наступному відео. Якщо вам це відео дуже подобається, або сподобалась така інформація і подобається формат цього відео, то ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь. А в наступному відео я розкажу про лізинг, за покупку машини або в лізинг, або бушну за готівку, або нову і так далі. Дякую всім за перегляд.